Слова «ти дуже сильна», «ти впораєшся» – це нагорода і прокляття по життю. Ваша родина знає, що ви сильна. Вас поважають, до вас дослухаються. Вам несуть свої болі, проблеми, негаразди. У разі чого ви та людина, яка про всіх подбає. Ваше оточення знає, що ви сильна. Навіть якщо ви впадете, ви встанете і рушите далі. Зможете більше за інших. І коли всі втомляться, візьмете на себе відповідальність і зробите останній ривок. Ви все владнаєте. У вас буде план. Так, ви сильна. Але це не означає, що вам не болить, що не хочеться кричати, що не хочеться плакати, що стріли образ, зрад, невдач летять повз цілі. Ні. Вони влучають. Інколи прямо у серце. Просто у вас є відповідальність, і ви залишаєте свою тугу всередині. Але справжня отрута сильних людей – це самотність. Сильні люди не звикли, не навчені просити про допомогу, показувати слабкість, жалітися. І немає більшої мрії в усьому світі, окрім того, щоб хтось постукав у ці кляті двері. Постукав і сказав: «Агов, може, потрібна підтримка? Може, потрібні обійми? Може, потрібен ромашковий чай? Може, комусь набити лице? А може, поїхали в поле і полежимо? Подивимось на зорі і щось придумаємо. І взагалі, ти як?» Часто самого питання вже достатньо, щоб людина підвелася, бо вона відчула турботу. Дбайте про своїх сильних людей. Пишіть їм час від часу. Навіть просто так.